Ужгородка Анастасія придбала товар в одній із крамниць міста. При розрахунку дівчина підійшла до каси, де видають електронні чеки. Каже, чек у смартфоні – доволі зручний варіант.
Це зберігає ліс, екологію в першу чергу, це зручно.
Електронний чек також підтверджує оплату товару, дає можливість здійснити повернення. Він формується у вигляді ку ар-коду, зазначають продавці. Покупець може його побачити на екрані смартфона або іншого пристрою. Також він може отримати повідомлення про те, що такий чек сформований у месенджері, ес ем ес або на електронну пошту.
Електронний чек – це рівномірна заміна паперового касового чеку, де відображається повністю придбання певної послуги чи товару. Основна перевага електронного чеку між паперовим тим, що його не потрібно зберігати і його неможливо загубити поміж інших квитанцій. Перед розрахунком кожного покупця касир сповіщає, що саме на цій касі будуть видаватися лише електронні чеки.
Відповідно до закону України про захист прав споживачів, під час продажу товару продавець зобов'язаний видати покупцю розрахунковий документ встановленої форми, зазначають в податковій. Як фізичний, так і електронний чек мають однакову юридичну силу, проте є умова.
Електронний чек, сформований і виданий програмним реєстратором розрахункових операцій, має таку саму юридичну силу, як і розрахунковий документ, виданий класичним ер ер о. Електронний чек не відрізняється від паперового чеку нічим. Він має містити обов'язкові реквізити, які затверджені положенням. З обов'язкових реквізитів розрахункового документа є назва суб'єкта господарювання, назва та адреса господарської одиниці, кількість найменування проданого товару, наданої послуги, вартість наданої послуги.
Також на вимогу покупця продавець зобов'язаний видати саме паперовий чек, додають в податковій.
Якщо ем, споживач не надає свої дані щодо електронної адреси, щодо номера телефону, куди можна відправити електронний чек, у такому разі продавець зобов'язаний роздрукувати йому розрахунковий документ.
Якщо клієнт просить паперовий чек, ми його можемо обслужити на касі, яка видає фізичні чеки, або вже безпосередньо роздрукувати його електронний чек.
Паперовий чи електронний – вибір залишається за покупцем, та їх впровадження має екологічний зиск – це економія паперу, яка рятує життя деревам. Та крок за кроком в різних площинах бізнес, який використовує веб-документи, зменшує негативний вплив на навколишнє середовище.